А наступна композиція прозвучить у пам'ять жінці-легенді, без якої неможливо уявити історію української естради другої половини двадцятого століття, берегині української пісні, видатній співачці, педагогині, народній артистці України, лауреату Шевченківської премії, Герою України Ларисі Кириченко. Музика Володимира Якимця, слова Андрія Демиденка. «Поле моєї пам'яті» виконує учениця і послідовниця народної артистки України Раїси Кириченко, лауреатка літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото», лауреатка міжнародної премії імені Миколи Сингаївського Українського фонду культури, солістка Полтавської філармонії Наталія Шинкаренко. І якщо ви зараз закриєте очі, то відчуєте присутність української берегині просто в залі.
Мене орано, орано, мене сіяно, сіяно, мене морено, морено, мене стріляно, стріляно, мене морено, морено, мене стріляно, стріляно, поле моєї пам'яті я прошу берегти, поле моєї пам'яті не перейти, не переплисти, поле моєї пам'яті понад тим, хто убитий, понад тим, хто заморений, поле моєї Пам'яті не ходіть, чорні ворони, я Україна. Моя доленька, доленька, не плугами зорана, моя воленька, воленька, не дощами зволожена. Моя воленька, воленька, не дощами зволожена, поле моєї пам'яті я прошу берегти, поле моєї пам'яті не перейти, не переплисти, поле моєї пам'яті понад тим, хто убитий, понад тим, хто заморений, поле моєї пам'яті не ходіть, чорні ворони, поле моєї пам'яті я прошу берегти, поле моєї пам'яті не перейти, не переплисти, поле моєї пам'яті понад тим, хто убитий, понад тим, хто заморений, поле моєї пам'яті не ходіть, чорні ворони, я Україна. Я Україна.
Браво!